У мене по моїм каналам є такі новини, що дуже скоро повернемо. До кінця серпня ми отримаємо те, що нам належить. Так, вони підтримують Україну. Знаєте, мені також хочеться підбігти ззаді і їх підтовкнути всіх.
Дуже важливий день для нас, 24 серпня. Можливо, на День Незалежності України Росія отримає від нас якийсь цікавий подарунок. Чи будуть відкриті кордони у 23-му році, покладемо карту, у 24-му, 25-му, чи буде Кубань Україною? Є така інформація, що скоро почнуться затоплення і землетруси. Чи буде така ситуація, коли будуть використовувати якусь зброю, яка викликає природні катаклізми?
Вітаю вас всіх, з вами Таролог Стелла на каналі Мій Світ.
Стелла, рада вас бачити. Надзвичайно приємно, радісно, спокійно біля вас. Незважаючи на те, що ви живете в таких обставинах і вибухах, і обстрілах постійних, я дякую, що ви постійно з нами на зв'язку, виходите до нас в ефір і ще маєте силу і наснагу допомогти глядачам трошки зрозуміти, що коїться насправді в цьому світі. Дуже вам за це дякую і від імені моїх усіх глядачів.
Я теж дякую і дуже задоволена, тому що я маю змогу з вами спілкуватися. Це ж і наявності інтернету, вінеру, незважаючи на те, що у нас дійсно обстріли бувають, і сьогодні були дуже масовані, декілька прильотів, але слава тобі, Господи, я так розумію, вони не по самому селу, а десь трошки далі. Я маю надію, що нічиє житло не постраждало і люди цілі. І надію, що наші воїни вспіли заховатися. Але так, таке у нас, да, дуже гучно, підтряхує нас, але все одно, знаєте, вечором вийду по селу, пройдуся, люди є, діти грають в футбол, і я кажу, життя продовжується.
І сьогоднішній ефір буде стосуватися не тільки моїх запитань, а й запитань глядачів. Тому чекайте, обов'язково найцікавіші будуть в ефірі. Також будемо розглядати деякі міста і села, і такі території, про які ніхто не говорить, але люди кажуть, о, це таке невелике місто, про нас ніхто не згадує, але я собі все заскрінила, і сьогодні я буду питати Стеллу, не хвилюйтеся. Але насамперед я би хотіла подивитися атмосферу в Україні та Росії до кінця місяця.
Серпень, до кінця серпня Україна, загальна атмосфера. Очікування. Всі очікують якихось плодів. Всі очікують, що ось-ось буде прорив. От оце основна така посил. Все ж таки в червні, ой, в серпні, вибачте, все ж таки буде вплив іноземних лідерів на перебіг війни взагалі. Все ж таки буде. Ще що буде. А ще в серпні ми повернемо землі. Повернемо. До кінця серпня ми отримаємо те, що нам належить. Це окуповані території, і вони повертаються. Ще що в серпні для України. Ну і знову ж таки, ситуація, вона не рухається так швидко, як би нам хотілося. Ми будемо чути дуже багато новин. І на флоті там полетять ще їхні кораблі російські.
Все це буде, звичайно, і території, але нам би хотілося швидше. Ми прискорюємося, хочемо, але ні, по повішеному трохи буде ситуація підвішена. Це про те, що я вам кажу. Від саміта очікується дуже багато, очікується від цих розмов, від цих впливових лідерів. Так, вони підтримують Україну, підтримують нашу формулу миру, але ж, знаєте, мені також хочеться підбігти ззаді і їх підтовкнути всіх. Дуже повільно. Ну і, звісно, обстріли. Обстріли будуть. Нікуди нам від них не подітися. Обстріли будуть. Але й буде планомірна робота наших ВСУ, і ми все ж таки знову ж і знову ми будемо очікувати дуже добрих новин. Для мене саме головне – це звільнення земель, і вони все ж таки будуть. В серпні вони будуть, до кінця серпня ми почуємо. Дуже велику маю надію на Олешки. Я вже сьогодні казала про то. У мене таке відчуття, що скоро над Олешками, це наше сусіднє містечко, котре зовсім поруч. І так, знаєте, така образа бере, між нами відстань, така, можна пішки дойти до тих Олешок, але ми вільні, а вони в жахливій ситуації. Але маю надію, що скоро, скоро, скоро. У мене по моїм каналам є такі новини, що дуже скоро. Тепер Росію дивіться.
Запитання про Олешки від глядачки в мене є, і ви вже його считали і вже на нього відповіли.
Ну, то ще раз скажу, то може вже і скажу за ті Олешки, що Олешки в серпні місяці будуть звільнені. І каже, чого ти так багато тіліпаєш своїм язиком? Верховна жриця випала. Оце, каже, менше балакай язиком, а це, каже, доля повернулася. Уже повернулася доля, так, Олешки будуть звільнені до кінця серпня. Тепер Росія, що там основні, які в них там настрої. Вони думають про свій захист уже тепер, про свій захист, тому що на Московію прилітає, всі це чують, всі це знають, вибухають їхні склади, їхні заводи. Хто в тому винен, ми знаємо чи не знаємо, то неважливо, але вибухи є, і вони зараз вже починають думати про свій захист, уже докотилися ми до того. То Київ за 3 дня, а тепер хто нас захистить? Надалі що в них? У них іде мова про мобілізацію сил, знову ж таки, знову, бо їм уже теж трохи вже починає не вистачати людей. Що б там би не казали, але от та маса людей, що в них є, їм все ж таки замало. Для того, щоб втримувати їхні позиції, все ж таки замало. Вже мова, звісно, не йде про захоплення нових земель, але мобілізація у них найближчим часом постане. До кінця серпня про це буде заявлено і будуть вони там про це піклуватися. Знову ж таки, у них немає грошей. Вони шукають, хто б міг би їм би допомогти, хто б міг допомогти, тому що зубожіння, вони вже тримаються з останніх сил. А після саміту, я так думаю, їм ще будуть якісь добрі санкції, а може, дай Бог, що хоч якось од них відвернулися ті інші країни, маю сподівання, що Китай.
От. Ну, вони шукають помочі і як вийти із складної ситуації. А ще з приводу цих провокацій. От те, що вони планують провокації якісь, вони будуть провальні. Провокації, перейти якісь кордони перейти, розумієте? Вони все ж таки будуть провальні. Те, що вони хочуть зробити, можливо, не вийде в тому обсязі, як вони того хочуть. От якась провальна операція буде, якесь провальне командування у них буде.
Я би хотіла, зокрема, подивитися дуже важливий день для нас, 24 серпня. Він однозначно має бути дуже якимось цікавим. Можливо, на День Незалежності України Росія отримає від нас якийсь цікавий подарунок. Я навіть зустрічала в одному з телеграм-каналів такий цікавий відеоанонс, мультик змонтований про те, що може трапитись на День Незалежності. Одне слово, давайте теж розглянемо для нас і для них 24 серпня.
Знаєте, що я вам скажу? 24 серпня, може, самого 24 серпня, може, не буде нічого. Це, можливо, буде або раніше, або пізніше. Ну, це навмисно все це робиться. Давайте я краще подивлюсь на 24. 24, ну як, звісно, день буде звичайний, але напередодні або після. Ось оці дати. А ну-ка, до чи після. От до чи після буде. До чи після буде. Але, знаєте, до 24 серпня взагалі якась ситуація зміниться, щось кардинально поміняється. Все ж таки це тривалий час, щось на фронті поміняється, але подарунок, звісно, дуже сильний від України Росія отримає, це зрозуміло. А після? І після теж. Щось таке буде, дуже таке добре буде. Я так розумію, ну це з втратою людей з їхньої сторони, це ж Україна, да? Подарунок прийшли. Якісь активні дії, які їх зупинять на якомусь етапу чи на якомусь напрямку, щось буде зупинено. Ну, поздоровлення, звичайно, буде.
І ще подивимося, чи українцям треба бути вкрай обережними 24 серпня.
Чи Україні? Так. Угу. Що чекає Україну 24 серпня? Безпосередньо цей день, 24 серпня. Імператриця. Ну, це може бути просто масований обстріл. Просто масований обстріл буде. Ну, так, щоб щось таке надзвичайне, ядерної війни не буде, чергову ГЕС вони не підірвуть. І такого щось такого надзвичайного ні. Це розумієте, це будуть просто обстріли. Просто щодо нашої сторони, звісно, наші відправлять подарунок на Московію, це однозначно, але це може бути напередодні або після. То для них це, звичайно, жах. А для нас жахом обстріли вже не являються. І до 24 серпня, я думаю, нам скоріше зроблять подарунок наші партнери.
Ось, наші партнери, скоріше всього, нам зроблять подарунок. Щось буде довго очікуване і дуже нам приємне. Можливо, якісь іще плюс ППО на якихось напрямках, так, можливо, там на півдні, на Харківщині будуть щось нам дадуть, розумієте, до того дня. Оце буде, можливо, подарунок такий для нас більш бажаний.
Стелла, дякую за вашу роботу і дуже цікаві розклади. Скажіть, будь ласка, коли в Україні будуть відкриті кордони для вільного перетину? Дякую.
Оце питання, коли, я вже казала і кажу, треба записати десь відео, щоб пояснити, як працює Таро. У них свій час.
Так. А давайте ми з вами переформулюємо.
Ну, ми так запитаємо.
Чи будуть відкриті кордони у 23-му році, покладемо карту, у 24-му, 25-му і так на кілька років.
Так. О, отак. Так. Чи будуть відкриті кордони у 23-му році? Ще ні. Повішений і воєнний стан. Ні. 24-й рік. У 24-му вже таки так. Ми повертаємося до минулої моделі. І ось з дозволу верхівки. Так, це буде 24-й рік. Можливо, це буде друга половина року, я так думаю. Це буде 24-й рік.
Так, дякую за відповідь. Дякую за ефір. Приємно, що ви просто читаєте карти без власної оцінки подій, читання та аналітика. У мене питання по Запорізькій області. Сама живу у Запоріжжі. У нас жахлива ситуація в області, майже 70% області в окупації, решта велика частина під постійними обстрілами, страшенні руйнації. Питання про два дуже пошкоджених міста Запорізької області – Гуляйполе та Оріхів. Чи відновлять їх?
Гуляйполе, чи буде відновлено?
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень.
Оріхів.
Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Оріхів чомусь скоріше, туди буде набагато якось кинуто сил, а з Гуляйполем чомусь якісь затримки будуть. Добрі новини будуть, так, але якось з затримками. Затримками. Але будуть відновлені, а ну-ка люди, які там проживають, які в них будуть емоції. Так і да, звернуть увагу на ці населені пункти, пройде оця ситуація, колесо фортуни повертається поволі, звісно, не такими величезними коштами, але міста ці будуть відновлювати. Я тут не бачу, щоб їх геть, ну, знаєте, стерли з мапи України і забули про ті міста. Ні-ні-ні, будуть відновлювати, будуть.
Чи буде життя в Луганській області після деокупації?
Буде життя. Так, звісно, буде, куди ж йому дітися? Угу. Ну, звісно, спершу там буде, ну, таке відчуття, зупинка активної діяльності, от розкладаю по картам. Це коли нічого не відбувається, затища. І ми з вами балакали, що якось у ці Донецькій і Луганській області вони якось будуть важко трансформуватися назад в Україну. Але згодом, подивіться, які вливання. Карта помірності – це, ну, деякий час, тому що, ну, що там може бути з політичних моментів, може знову ж таки там будуть якісь замінування чи що, але ніхто там місто не покине. В місто будуть вкладені великі кошти по тузу пентаклів і, звісно, життя буде тривати, а як же? Просто, можливо, не так скоро.
Звичайно, там буде життя. Це ж не вакуум, це наша Україна, звичайно ж буде життя.
Дякую вам за хороші новини, пані Стелло, але хочу побачити і дізнатися, чи буде Кубань Україною.
Чи повернеться Кубань, чи буде Кубань українською? <laughs> Ну, звичайно ж буде. Це ще там буде спірна така ситуація. Оце землі, які повертаються. Так, це задоволення. Ну, там ще, звичайно, пововтузяться, будуть питання, але так, я думаю, це не тільки Кубань, це, мабуть, Білгородщина все ж таки повернеться. Бо я навіть сама то порилася в історичних фактах, подивилася, там українки, і говір там український, і взагалі називають Білгородщину Україною. Так було. То чому б їм не повернутися? Повернеться.
Стелла, скажіть, будь ласка, коли нас, Каховку, звільнять, ми зможемо пересуватися хоча б по області, наприклад, у Херсон. Зараз у нас не працюють поліклініки, банки, пошта. Чекаємо з нетерпінням. Дякую.
Давайте подивимося, ну, на початок осені, чи буде звільнено Каховку, на початок осені, десь вересень, чи буде звільнено Каховку. Ну так і да, не тільки Каховку, тут кажуть і ще щось, тут дуже такі радісні, чудові карти, такий прорив, такі да. Я так думаю, що до початку осені, можливо, наші вже навіть і до Азову дійдуть. То потихеньку, потихеньку будемо повертатися. Бо я вам казала, що до кінця цього року припинять обстріли і території повернуться. Оці території південь, Донецьк, Луганськ і Крим ще будуть, туди ще зима, оце грудень, січень, лютий, воно ще таке буде. Але до кінця осені більшість територій, оце південь, він буде повернутий. І Запоріжжя, і Мелітопіль, і, звісно, Каховка, і Гола Пристань.
Стосовно міста Олешки, ви вже відповіли на це запитання, але тут є підпитання. Власне, чи місто переживе окупацію, що там залишиться після цих обстрілів і чи буде куди повертатися?
Ну, що я вам скажу? Місто в плачевному стані, трійка мечів в мене виходить. Так, звідти вийдуть окупанти, дуже скоро вийдуть. Я так думаю, що це буде серпень, кінець серпня, ну, можливо, там перші дні вересня. Так, вода наробила багато лиха, та й окупанти наробили багато лиха. Звісно, там буде така картина, ну, не дуже весела. Але буде і повернення людей. Туди буде допомога, і гуманітарна допомога. Все буде туди вливатися, точно так же, як і в нашу Херсонську область, як Херсон коли звільнили, люди отримують допомогу, і воду отримують, і різне там обладнання, я вже не кажу про і харчові набори. Звичайно, буде допомога сім'ї, які повертаються, їх ніхто не лише наодинці. Це, бачите, партнерство.
Тобто так не буде, що вийшли окупанти, наші зайшли і пішли далі, а люди ті, які лишилися, лишилися зі своєю бідою. Я так думаю, що переправа буде налагоджена і людям буде допомагати, звісно. Скільки б їх там не лишилося, тих людей, всім буде, звісно, надана допомога. Про Олешки всі пам'ятають, знають. Аж самі хочеться руку їм протягнути, вони ж так поруч.
Оксаночка, доброго дня. Дуже дякую за ваш канал, чудові ви та гості вашого каналу. Дуже прошу задати запитання Стеллі на наступному ефірі. Є така інформація, що скоро почнуться затоплення і землетруси. Як наступний перехід? Як це буде стосуватися України? Є інформація, що постраждає Київ, Лівобережжя, Дніпро, Одеса, Крим. Також дуже прошу подивитися Німеччину теж щодо затоплення і землетрусів. Будь ласка, попросіть Стеллочку подивитися, коли це може статися в Україні і в Німеччині, ваше улюблене запитання. Там дуже багато наших українських жінок і дітей. Отже, значить, дивимося взагалі, чи таке буде. Розділяємо на...
Чи будуть землетруси?
Значить, дивіться, тут є дві теми.
Чи...
Перша тема – це затоплення і землетруси. Можемо, наприклад, взяти Україну, так? Київ, тут згадується Дніпро, Одеса, Крим. І подивитися на тему затоплення і землетрусів окремо, чи таке взагалі може бути.
Мені показана тут карта Земля. Землетруси можуть у нас бути, але вони не дуже великі. Не дуже великі землетруси будуть на території України. Повенів я тут не бачу. Мені карту землі показали. Так, а ну-ка, чи станеться це масований, скажімо, землетрус найближчі 5 років? Ні. Ні. Може, це колись буде, але зараз ні. Землетрусів я не бачу. Повені. Чи будуть повені? Вони будуть якось контрольовані. Ну, якщо це будуть дощі, то, можливо, ну таке ми переживали, я не можу що це сказати, це така прям катастрофа. На Західній Україні частенько буває таке, ну таке підтоплюються села, таке може бути, але це не так, як, наприклад, Каховська ГЕС. У нас техногенної такої катастрофи не буде. А природня катастрофа мені більше показують як землетруси, але дуже невеликі, дуже невеликі. Тоже на людей такий переляк нагнітають. А ще де, в Німеччині?
Так, Німеччина.
Чи будуть землетруси найближчі роки у Німеччині? Чи будуть землетруси? Ну, дивіться, можливо, таки так, бо якщо мені показано Україну, от зовсім ті самі карти випали, ті самі карти земля, але не дуже великі. В декількох районах, але не дуже великі, до 4 балів. Ну, може, 1, 2, отак от, 3. Але це не призведе до такого, це навіть мені тут руйнувань не показано. Це, можливо, у людей буде такий хаотичний настрій, але навіть я не бачу таких, щоб руйнувань. Землетрус так, а повені найближчим часом Знову така сама картина. Такі повені, які вже бували, які вже було. Тут повернення до минулого, такі повені, які вже були. Але це чогось теж дуже налякає людей. Навіть хтось захоче десь піти, виїхати. Але ця карта вісімка кубків, це я і йду, але я повернусь тимчасово. Це не то, що там затоплене і там неможливо жити. Ні, ну може якась евакуація буде, тому що тут розпач у людей, розпач, але це не руйнація. Ну, я так думаю, що будуть якісь катаклізми, але вони не настільки масштабні, щоб, знаєте, то, щоб люди не пережили або щоб були зруйновані цілі країни. Ні.
Ми зараз дивилися на тему природних катаклізмів, але є така історія, і кажуть люди, що навіть землетрус в Туреччині, цей страшний, який був нещодавно, викликав якоюсь зброєю таємною, яка зараз випробовується, і таку зброю можуть застосовувати і надалі. Чи буде така ситуація в Україні з українськими землями, коли будуть використовувати якусь зброю, яка викликає природні катаклізми?
Та ні. Карта мир, шістка мечів – це йти від неприємностей. Ні, я не бачу, щоб це застосовували штучно. Природнє по карті мир, можливо, всесвіт якось, але це я не бачу, щоб то штучно робилося на території України. Та слухайте, дайте від війни очухатися. <laughs> То щось занадто.
Так, це точно.
То ковіди, то війна, тут іще штучні якісь будуть устраювати. Я не думаю, що... Ні-ні-ні, це не буде. Природні так, можливо, штучні ні. Ну, принаймні, мені так показують.
Обов'язково подивіться нове відео на каналі "Містична історія".
Чому Ватикан хоче викрасти з України, а саме з Печерської лаври, реліквії типу «Український Грааль» та меч державності?
Це належить тільки Україні. Те, що хотіли вивезти з України завжди.
Чи вдасться викрасти?
До речі, так мені показано, що те, що от воно залишається, завдяки цьому ми повинні як виграти війну. Отак.
Такий цікавий ефір у нас з вами виходить.
Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.